Як пенсіонеру дізнатися про всі свої особисті пільги та можливості в законодавстві України? Щоб був детальний опис, примірники заяв та чіткі інструкції, як кожну з них отримати. І щоб надсилали все це прямо в Viber, щоб не потрібно було завантажувати десь книжки, вивчати їх. Адже, як всі знають, читати закони складно, багато незрозумілих слів, вихід є. Вітаю, я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Вже вісімнадцять років ми з командою покращуємо якість життя пенсіонерів України за рахунок можливостей, що закладені в наше законодавство. Працюємо в сорока двох містах України. Наш робот-помічник робить персональний перелік для кожного пенсіонера з п'ятдесяти п'яти пільг, з детальним описом, як кожну з них отримати, надсилає це прямо в Viber, і отримати ви це все можете за посиланням в описі до нашого каналу.